Так, шановні колеги, я прошу повертатися до залу. Перереєстрація. Перереєстрація. А прошу? А, кажете, не треба? В принципі, не треба, та, бо нікого не той.
Не треба.
Тоді каже Микола Богданович, що має сумніви в голосуванні, бо він не встиг проголосувати останнього разу, через що ми мусили оголосити перерву. Пропоную повернутися до голосування за проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на території Новороздільської територіальної громади. Проект номер 2438. Спочатку ми маємо проголосувати за повернення до голосування, так?
Ні. Так?
Так. Прошу за повернення до голосування.
Чекай, треба створити тепер.
А ви не зможете переголосувати.
Прошу?
А ви тоді не зможете переголосувати.
Не зможемо переголосувати?
Ні, ні.
Якщо у вас зараз виб'є.
Воно не йде. Йде тільки повторне голосування.
Повторне голосування. Окей, добре, повторне голосування.
Ні, та повернення, то що
Добре, добре, дякую. Бо я технічно... Прошу.
повернення правильно, тому що проект рішення, який не набрав,
Має бути
Створити.
вважається відхиленим. Щоб його ще раз треба повернутися.
відхиленим, так. Треба тепер створити, я добре кажу?
Повернення до голосування.
Але просто програма вас не пустить.
Так.
Ну то що таке програма проти сесії?
Та програму прописували.
Та треба постворювати по-новому.
Що виклик Шалаєва з Лондона, нехай тепер він що тут.
Створіть, будь ласка, Олександр. А він в Лондоні, так?
Процедурне питання. Процедурне питання.
Це дурне питання. Прошу.
Зараз, чекайте, чекайте.
Отак вийшов, скільки проблем. То що воно закінчив.
Який там номер?
Проект номер 2438.
24, 3. Давайте.
Так, за повернення до голосування. Процедурне питання. Прошу.
Воно не йде.
Що?
Не йде.
Не хоче? Давайте ще раз.
Ну, я створила, але воно не це.
Анатолій, подивись, будь ласка.
Ви маєте проголосувати за то, де 13 набрано, а тоді воно піде наступне питання. Я не
Ми хочемо ще за 13 хоча б як мінімум проголосувати.
Програма не пропустить.
Програма може точно пропустити процедурні питання. Будь ласка, зробіть процедурне питання.
Ну, не пропускає. От я створила.
Та не будемо зараз.
Володимирівна, там Микола Богдановича пульт не спрацював. Ну, яке повернення?
Та добре, але ми вже проголосували.
І зробили перерву. Вона вже тепер не зробить, просто технічно.
Переголосовуємо.
24:38.
У нас як колись пульт не працював, то ми ж не робили то.
Так, ми робили переголосування.
Треба робити повторне голосування тоді.
Давайте повторне голосування.
Повторне голосування просто.
Хтось заперечує проти повторного голосування? Просто технічно неможливо. Не заперечує. Прошу повторне голосування.
За 16.
Дякую, рішення прийнято.
А тепер можете повертатися до
Прошу, наступне питання про внесення змін до рішення 2310 від 29.05.2025 року про припинення договору оренди земельної ділянки шляхом розірвання та виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Проект номер 2431. Прошу.
Вашій увазі пропонується даний проект рішення.
Візьміть мікрофон ближче до себе.
Тут необхідно уточнити адресу, оскільки у рішенні зазначено адресу місто Новий Розділ, вулиця Чорновола, 7, а необхідно згідно витягу вулиця Чорновола, 7, секція 2. Це рішення стосується Трембіти. Це будинок, де знаходиться соцзахист, він поділений на дві частини. Одна – це є житлова, а в іншій – соцзахист. Уточнення адреси.
Є запитання? Комісія? Переходимо до голосування.
Шукаєте або
За 16.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 2433 про затвердження технічної документації щодо поділу та об'єднання земельних ділянок і надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки землі. Прошу.
Це рішення, власне, стосується тієї земельної ділянки, про яку вже говорилось, коли ми вносили зміни до програми. Її площа 10 гектарів 88 арів. Це є Сабат і Ко. Пропонується затвердити їхню документацію, в якій ми об'єднали дві земельні ділянки, і зареєструвати право комунальної власності на цю земельну ділянку, і також надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки з метою подальшого продажу.
Є запитання? Немає. Земельна комісія? Переходимо до голосування.
За 16.
Дякую, рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, проект номер 2427.
Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 10 арів. Цей проект рішення стосується нашого палацу Лянцкоронського. Справа в тому, що зараз площа земельної ділянки, відведеної під палац, становить 6,5 гектарів, а згідно старих документів її площа має становити 6,6 гектари. І тому зараз департамент екології вимагає у нас, щоб ми привели у відповідність площу до старих документів. І тому необхідно відвести земельну ділянку на ту площу, якої не вистачає. І наступного разу зможемо вже об'єднати ці дві земельні ділянки, і тому таким чином приведемо відповідність до документів площу ділянки під палац.
Є запитання? Комісія. Переходимо до голосування.
За 16.
Дякую, рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Острій Марії Миколаївні, проект номер 2421.
Пропонується надати дозвіл Острій Марії Миколаївні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за рахунок земельної частки пай розміром 1 <clears throat> умовний кадастровий гектар для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Є запитання? Комісія? Переходимо до голосування.
За 16.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, проект номер 2420. Для... Прошу. 16, 15. Прошу.
Пропонується затвердити Мартиніву Петру Йосиповичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за рахунок земельної частки паю з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і виділити йому як власнику сертифікату на право на земельну частку пай земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 60 арів, вид угідь рілля.
Прошу, є запитання? Комісія? Переходимо до голосування.
За 16.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про погодження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва індивідуальних гаражів вулиці Довбуша, гараж 621, бокс номер 7, в місті Новий Розділ з метою передачі безоплатно у власність Сокирку Володимиру Богдановичу. Проект номер 2419.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва індивідуальних гаражів по вулиці Довбуша, гараж номер 621, бокс 7, в місті Новий Розділ з метою передачі безоплатно у власність Сокирку Володимиру Богдановичу.
Прошу запитання. Комісія. Переходимо до голосування.
За 15.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в селі Березина Новороздільської територіальної громади з метою передачі безоплатно у власність Гудимі Орисі.
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 7 арів для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Шевченка, 31 в селі Березина з метою передачі безоплатно у власність Гудимі Орисі Іванівні.
Прошу запитання. Комісія. Переходимо до голосування.
За 16.
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Прошу, є в когось щось у різному? Немає. 68-му сесію 8-го демократичного скликання оголошую закритою.
Сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.